Добрий день, шановні глядачі. Ми вже приїхали в село. Бачите, які бур'яни кругом. Дуже все позаростало. Хлопці готуються косити. А я намазала ноги милом. Чекаю, щоб вони висохли, щоб мені були потім чистенькі ножки. Висохнуть, тоді піду до праці. Стільки всього понаквітало. Хлопчики потім покосять, я вам покажу. Так, борщик доварюється, і далі я обов'язково інсектофунгіцид для протруйки насіння картопель поставлю сюди капусту пізню, для того, щоб вона просочилась цим протруйником і її не їла білокрилка. Поставлю, отут хай стоїть. Йду швиденько просапаю помідорчики, підрихлю, щоб їх побризкати. І на днях я їх замульчую соломою. Вже повно метеликів, білокрилок, і вони, друзі, літають над капустою, і вони її не їдять, тому що вона була замочена в актарі. Поки що не їдять, капусточка чиста. І та, що я садила, так само. Бачите, вона їм не подобається. Поки що протруйник працює, сонечко лазить. Так, а я підрихлю горох, то вона буде жерти. Горох вона дуже любить, буде обліплена за тиждень, вже вона появилася. Бачите, скільки вже бур'яну. Вже повно бур'яну. Все, зараз я підрихлю помідорки і тоді буду їх бризкати. Недобре, що таке сонце, ну, але краще в сонце, ніж ніяк. Я й спішу, зараз тільки 8:30, але вже сонечко дуже високо. Так, я наперед перепрошую за звуки. Сьогодні субота. Всі люди косять, прибирають території. Я посапала. Друзі, ви мене питали, що таке сікти. У нас на Волині кажуть сікти. Не сапати, не полоти, а кажуть сікти буряки, сікти помідори, там, да, сікти картоплю. То щоб ви знали, якщо я скажу сікти, то це означає сапати. Просапала я, просікла помідори, друзі, дуже тішуся гномами. От я не знаю, дуже тішуся, як вони гарно прийнялися. Дивіться, вже з цвітом. Практично кожен помідорчик вже має суцвіття.
Подивіться, вже вон він цвіте, бачите? Практично кожен помідор з цвітом. Так, можна буде бризкати вже. Трошки зілля підсохне, буду бризкати. Далі, що я хотіла сказати, друзі, що є шкідники на чорна мошка на квасолі. Бачите? Дуже багато чорної мошки на квасолі. І місцями є мошка на червоному бурякові. Бачите, тля. Тому я зараз піду подивлюся, що там в мене є, яка отрава. І треба буде теж побризкати буряк і побризкати квасолю. Бо інакше вона не виживе. Так, моя Exhibition. Отак виглядає малесенька. Може ще виросте до осені. Десь якась пропала місцями. Місцями ось така, місцями ось така. Отака Exhibition. Тонесенька, ще малесенька. Ну, подивимось, що з неї буде. Це Red Baron, цибуля червона. Ну, зимова прекрасна. Подивіться, як гай цибуля. Чудова, тільки полоти вже треба. Я, мабуть, приїду на тиждень, буду тут займатися, якщо буде погода. Так, іду я, значить, розведу отраву і ще мені треба начистити молоденької картоплі, поставити варити і стерти підлогу в веранді, в кімнаті. От, але може я раніше побризкаю, поки нема 30 градусів, а тоді буду чистити картоплю. Хлопці мої косять обидвоє. Почали з двора, а тоді будуть цю територію за хатою, за сараєм. О, Станіслав. Ого-го! Що він накосив на двір? Треба буде змітати з двору ще. Так, а Рома мав покосити В квітнику, так, покосив, почав з квітника. Так, поки хлопці міняють леску, то я вам швиденько зніму. Картопельку вже поставила варити. Дивіться, в мене є дуже гарний такий засіб, називається Кораген, і я ним завжди бризкаю картоплю. Термін дії 2 тижні. То я думаю, що ним можна побризкати квасолю, і бурячок, і баклажани, бо на баклажанах є жуки. Я їх так само вактарою заливала, як помідори. На помідорах нема жодного жучка. Бачите, який палець від картоплі. А на баклажанах є. То 2 тижні можна легко, спокійно бризкати. Буду давати 2 мл на 5 літрів води. І також додам ще прилипач. Знаєте, друзі, що 11 година, а така роса. Кажуть, як роса, то дощу не буде, мабуть, неправда. Так, бризкаю я, бризкаю я, бризкаю я бурячки. Бурячки. І побризкаю я квасольку. І буде порядочок. Так, друзі, хлопці вже покосили тут садочка. Вже ми пообідали, я вже наварила їсти. От, і іду, там в мене треба підсадити 5 кущиків гарбузів. Не зійшли. Зараз зроблю ямки. Добре, що в мене тепер тут шланг, красота. І помідори ще не обробляла, тому що дуже спека. Може ще трошечки, може десь хоч сонечко сховається тоді. От бачите, в мене тут рядок гарбузів. От, рядочок пішов. І нема трошки. 1, 2, 3, 4, да, 5 штучок. Ну, зараз тут водичкою полью, і вони раз-два зійдуть тепленько.
Так, піду покладу під лохину. Нехай тече водичка. Ніби передають завтра грозу, але сподіватися таке собі. Краще я покладу. Нехай біжить під оті кущики, що я відновлюю. Живеньке є, бачите. От. Все, хай біжить. Деякі навіть буде пару ягідок на деяких. Це молоденький кущ, той, що я весною посадила. Має пару ягідок, теж трошки цвіту. Все, іду посію кабачочки. Ой, верніше, гарбузочки. Гарбузочки. Так. Друзі, ви впізнаєте черешеньку з одною брунічкою? Подивіться, як вона наросла. Бачите, які великі гілки вже. Якраз 4 гілки можна буде сформувати крону. Ого, а персички. Гляньте, які вже великі. Бачите? Волуханчики. Величенькі. На очах підросли швиденько. Абрикосів немає цього року. Вимерзли. Так, далі мене чекають петуньки і еустоми. Піду зараз понавикопую ямок, посажу, вже вам, друзі, не буду знімати, бо ви вже це бачили. Додам компосту в ямки і посажу. Ви помітили, розцвіла друга квіточка, гляньте, яка красива, і не передає її такої шовковистості, знаєте, бархатна, така класна, дуже красива. От така вона має бути, друзі. Фу, друзі, спека незносна. Не знаю, чи виживуть ці квіти. Посадила їх по периметру. Я буду так стати, щоб себе отак. Бачите, по периметру посадила оцієї стрічки обмежувальної. І отут, і отут, і з другої сторони так само. І посадила, завжди сажу їх поміж двома цинераріями. Бачите, в мене одна цинерарія і друга цинерарія, і поміж ними посадила петунію. І з другого боку так само. Повідкривала вже свої посіви, друзі, там є квіти, ось які великі вже. Так що, що це в мене було? По-моєму, лобелія і обрієта. Все нормально, можете сіяти, посіяла, дірочки зробила, добре залила, посіяла, по версі землі накрила, і от вам, будь ласка, виросли квіти. І лобелія є теж, вона дрібніша трошечки. Зараз вам покажу. Я вже її чуть-чуть привідкрила. Ось.
Дріб'язок, але вона є. Так, сподіваюсь, що вона виживе. І ось тут посадила еустому. Трошечки пізніше вам познімаю квіти, тому що дуже сонце відсвічує. І ми вже, як завжди, друзі, трошечки поспішаємо, тому що Стасіку треба бути в 6 годин в Луцьку. От. А я ще не обробила помідори, тому що спека страшенна. То ми зараз поїдемо на кладовище, посадимо пару петуньок, заїду до мами, посажу там квіточки. Аж тоді побризкаємо помідори і будемо їхати додому. Ось такі плани. Ось такі плани в мене. Так. Хлопці двора підмили, Рома підмів. Вітер вам да не чути. От, Рома возить тюки на город з соломою, готує мені, якщо я на тижні приїду, мульчувати помідори. Травою, друзі, не мульчую, тому що в мене трава дуже висока з насінням і мені потім вона вся проростає. Мені не подобається травою. Я в квітнику завела повно бур'янів через траву. Це, знаєте, якщо газонна травичка, коротенька, ще без насіння, це друге діло, а так ні. Далі, мої хороші, я вже не знімала, тому що така спека, що навіть знімати не хочеться, чесно вам скажу. Я вирвала вже повністю кріп, той, що в мене в рядку був посіяний, і нарвала салату. Кріп буду сушити або морозити, подивлюся в камеру. А також я вже посадила капусту, не знаю, чи вона виживе, тому що я мушу її посадити, почекати мені нікуди. Бачите, як вона пов'яла. Ось так виглядає. Але я дуже багато понасипала під низ води, поналивала. Дуже багато води поналивала з шланга, скільки влізло. Сподіваюсь, що вона виживе. Листочки крайні то попідсихають, але серединки потім наростуть, то не страшно. Бачите, як Рома бідненький тащить. Накриємо їх на городі целофаном, бо потім я їх сама не присуну на будні. От, так. Що далі? Зараз Роман накриє соломку, піде ще отуди у нас берег, і там є річка, трошки насмикають лепехи. До мами завезу пару штучок і візьму собі додому. До Луцька традиція є традиція. От, Ромчик складає. От я собі приїду, помаленьку їх порозв'язую і позастеляю. Що там, мишей не було, Ром?
Не зустрів? Рома втомився на жарі такі косити, тяжко на жарі робити. Втомилися діти. Так що отак. Все. Будемо їхати зараз на кладовище. Бачите, що вирвала редиску. Вже вирвала всю, друзі, тому що це не погода для редиски, вона вже хоче цвісти, стрілкуватися, все, вона вже стара, понаїдалася. Зараз я ще тут таку лучечку вибрала. От, пообрізаю, а цю всю треба вже викинути. Все, освободила місце для огірків. Треба вже все прополювати. Бачите, як я вам казала, вилизала города, гляньте, скільки бур'янів. Оце в нас такі городи. Це в нас такі городи. І земля хороша, да, що вона родюча, але і бур'ян на ній дуже росте. Як я завжди кажу, земля, на якій нема бур'янів, то вона і така не дуже родюча. А наша земля отака. Зараз сяду там під яблунькою, пообрізаю її, ту редисочку. І все, хлопці лепехи принесуть і будемо їхати. От, бачите, скільки ще набрала. От Рома несе целофан і цеголки, понакриває мені ту солому. І все, мені буде легше потім. Це ви знаєте, що навіть повідкидала багато, бо вона вже така жорстка, погана. Таку торбиночку невеличку набрала. Так, друзі, їдемо на кладовище і потім до мами. От, а в самому кінці вже побризкаю помідорчики, щоб вони вижили. Так, приїхали. Зараз швиденько посадимо там 5 квіточок у мене. На 5 могилок по одній квіточці посажу, та й все. На одній могилці в нас, бачите, який ґрунтопокривник красивий. І цинерарія гарно дивляться. І петунька, яку я садила ще весною, зараз біля неї посажу ще одну. Так, вже і тут люди косять. Оця, бачу, якась буде жовтенька, хоча я такою жовтенькою не купувала. Буде така фіолетова з жовтенькою. Так, ще на одній могилці очиток такий, бачите? Це він ще не розцвів, а як вже гарно він дивиться. Закрив вон всю могилку. І все. І тут петунія та, що я садила, і от посадила новеньку. Дві петунії, ґрунтопокривник і все, порядок. Бачите, перед святом люди поприбирали могилки, покошено, красиво, порядок. Так, і ще на одній могилці теж, бачите, жовтенькі такі ґрунтопокривні, алісум. Трошки є, він ще розростеться. І от такий самий, як на попередній. І все.
А це, не знаю, друзі, що це за квіточка. От петунька, яку я садила ранньою весною, ще одна петунечка. І от я посадила свіженьку. Все добре, як є ґрунтопокривні на могилці. Все покрили і порядок ціле літо. І бур'яну не дуже є де рости. І цвісти буде красиво. Як розцвіте, то взагалі буде яскраво-яскраво. Все, ми вже посадили. Хлопці пішли вже до машини. От. Ідемо. Їдемо ще до мами на пару хвилин, бо вже Стас спішить. Повпорядковували люди до свята. Косили чистенько. Бачите, в нас багато людей ґрунтопокривні садять на могилках. Гвоздика пахне, такий аромат стоїть. Троянди люди навіть садять. І хризантеми, маки, ромашки, хто що садить. Так, все. Потім ще можна буде привезти чорнобривця посадити чи айстру. Подивимось. Покажу вам, що нацвіло. По-перше, розцвів жасмін. Гляньте, який потужний кущ. Аромат на весь двір, щоб ви розуміли. І, друзі, красуня Альба, чайна троянда, якій вже дуже багато років. Майже стільки, як я замужем. Років 25 їй точно, а я замужем 28. Отака вона красунечка. Ось таку вона має красивенну молочного кольору, біло-молочного кольору квіточку з війками такими всередині. І має неймовірний аромат. Її дуже люблять бджоли. Дуже пахуча, така вона цього року потужна, розрослася, ще такого куща ніколи не було. Лягає аж на другу сторону, перехиляється через паркан. І висотою, мабуть, ну, метрів 2,5, а може й 3. Ось така красота. З цієї сторони на піврозпуску трояндочка Свані. Дуже її люблю. Вона така здорова зазвичай. Вона може борошнисту росу підхопити десь аж може під вересень. А так в неї таке глянцеве, здорове листя. Цвіте такими китицями. Рясно і практично безперервно. Дуже гарна трояндочка і дуже пахне.
Далі розцвіла периста біла гвоздичка, дуже ароматна. Торік я її купила на ринку, посадила, і вона цього року отак підсвічує цей куточок біля гейхери. Гарно з гейхерою виглядає. Обрієта в кошечку, повний кошик наросло. Моя композиція теж уже буде звисати з кошика. Повний кошик дуже швидко наросла. І, друзі, красива гвоздика від покійної Галиночки. Вона мені насіння прислала в подарунок. Навіть не передасться колір камерою, яка вона насичена. Навіть не знаю, як вам повернути камеру, щоб передати колір. Така вона оксамитова. Є отут ще така, бачите, біло-рожевенька розцвітає. Ось така красуня. Шавлія лікарська, над нею море бджіл. Ось така красива, чудовий був би компаньйон до троянд, якби я знала, що вона так буде красиво цвісти. Можна буде на осінь відкопати шматочок і десь між трояндами посадити, якщо буде місце. А ось тут, друзі, вирви око маки. Погляньте. Моя долоня, щоб ви розуміли, як дві моїх долоні, дуже величезні. Гляньте, які ті віки всередині маківочка. Краса. І такий він, знаєте, досить таки височенький. Височенький. На піврозпуску трояндочка, назви якої я не знаю. Вона прийшла пересортом від Василя Івановича. Тому я не знаю, як її звати. Розпуститься, може, ви мені її впізнаєте. Далі, я думаю, що це Black Baccara, дуже давно куплена троянда. Ось так виглядає. Це чайно-гібридна троянда, така вона стрункенька, вузенька. Гляньте, яка в неї палка така товстенна, потужна, такий пупляшок красивенний. Така вона майже чорна і оксамитова теж. Це зелененька, друзі, це не тля, це трава косилася і нападала на неї. Так, далі пересорт, не зрозуміло, що це за троянда, може хтось із вас пізнає. Вона мені торік виганяла такі довгі палки, десь метрові, може більші. Цього року акуратненька, я її обрізала під корінь, тому що вона вимерзла і цвіте такими китицями. Бачите, на китиці на одній гілці дуже багато пупляшків. І всерединці, коли вона розкрита, ось такі має тичиночки, показує себе. Знизу реверс квіточки, ось такий граминочку світліший. Ось така вона в напіврозпуску. Красивий такий бутончик. Ну і вона така досить щедра на квітування. Листочки світлі, світло-зелені. І має такий приємний, навіть не можу сказати, що це за аромат, ні на що мені не схожий. Легенький аромат, не дуже яскравий виражений. Так, ці ще не цвітуть, будуть цвісти, я вам покажу. Далі гіпсофіла. Така вже от кущик щедрий. Далі, друзі, я купувала її як плетисту, але так як я її завжди обрізаю під корінь, то незрозуміло, я її веду отаким от кущиком, як флорибунду. І цього року вона показала красивенну свою квітку. Подивіться, яка красуня. Може, ви впізнали, хто це? От, як складена сама квіточка. Ось така вона знизу. Аромату практично немає. Має такі от рідкі колючки. Ось такий в неї пуплях красивенний. Дуже красива квітка, така, знаєте, благородна. Благородна. Якщо ви впізнали, друзі, то можете мені написати, хто це може бути. Від Галинки скупчений дзвіночок покійної. А це, друзі, ептайт. Дуже її хотіла, але вона так дуже повільно нарощує, принаймні в мене, кущик. Він має сантиметрів 40 і такий, ну, трошки квіточок вже є, але дуже така тугодумка. Ну, колір безподобний, чорнильний. І аромат старої чайної троянди. А це трояндочка Мінерва. Другий сезон вона в мене вже відцвіли квіточки і бутончики ще є. Зараз, може, отут ще вам знайду. Ось така трошечки гарніша, схожа на чайну трояндочку. Дуже красивий такий, який, знаєте, навіть не знаю, як сказати, колір. Фуксієвий чи як.
І, друзі, ця трояндочка підписана як абракадабра, але це точно не вона. Або я переплутала самі бірочки, друзі, або пересорт. Вона мені схожа більше на Gloria Day. Що ви скажете? Може, це Gloria Day, бо я її купувала, Gloria Day. Абракадабра, то вона ж рябенька має бути. А це така, бачите, жовтизну трошки має знизу. І отут на пелюсточках нижніх, а краєчки більш рожеві. Схожа на Gloria Day, дуже красива квіточка. Посаджена восени. Малесенька спреєчка Sun City. Ось пусічка, а вся в пупляшках. Пупляшків дуже багато. Така молодчинка, осіння посадочка теж. Гвоздичка манюсінька, та, що я від братихи привезла, дивіться, вона вже розцвіла, майсюпуся. І спреєчка моя улюблена червона теж уже от-от розцвіте. Так, мої хороші, все показала ніби на сьогодні. Що тут у мене? Водозбір. Ага, і вербозілля вже практично розцвіло. Отакий красивенний кущ, потужний. І отак сьогодні виглядають мої трояндочки. Чекаємо, чекаємо головного квітування.
Все, ми їдемо додому. Дякую вам за те, що ви мене дивилися, за те, що ви ставите вподобайки, пишете добрі коментарі, поширюєте мої відео. Дякую Збройним силам за те, що бережуть наш спокій. Всім вам міцного здоров'я, гарного свята, світлого, всього самого найдобрішого. Окремо дякую тим, хто додивився мене до кінця. До нової зустрічі, до побачення.